Вітаю! Сьогодні ми проговоримо важливу тему – депутатський фонд Київської міської ради. Що це за гроші, як вони можуть бути використані та хто може розраховувати на допомогу? Давайте розберемося разом. Отже, що таке депутатський фонд? Це спеціальна програма, яка дозволяє депутатам надавати адресну допомогу жителям столиці. Першочергові напрями використання коштів програми – це видатки з бюджету міста Києва, спрямовані на забезпечення безперебійної діяльності одержувачів і оперативне вирішення проблем жителів міста Києва в умовах воєнного стану. А саме, соціального захисту, підтримки освіти та житлово-комунальних ініціатив, допомоги у сфері національного супротиву, розвиток спорту та інші напрями. Хто може отримати допомогу? Найперше, це найбільш вразливі категорії населення, а саме багатодітні сім'ї, одинокі матері чи батьки, особи з інвалідністю та родини дітей з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи та особи постраждалі від війни, військовослужбовці та їх родини. А який же розмір допомоги? Все залежить від конкретної ситуації. До чотирьох тисяч двохсот сорока гривень можна отримати за спрощеною процедурою, просто написавши заяву, долучивши до неї копію паспорту, ідентифікаційного коду та згоду на обробку персональних даних. До п'ятнадцяти тисяч гривень, якщо до заяви додаються документи на кшталт копія акта обстеження матеріально-побутових умов, копія акта про пожежу, копія акта обстеження житла, зруйнованого внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру або іншої надзвичайної ситуації. До дев'яноста тисяч вісімсот сорока гривень. У разі надання грошової допомоги, що перевищує п'ять прожиткових мінімумів, вона погоджується бюджетною комісією. Що ще важливо знати? Гроші з депутатського фонду не можуть отримати самі депутати, їх родичі чи близькі особи. Це суворо заборонено законом, щоб уникнути зловживань. Чому це важливо? Тому що ця програма реально допомагає людям, які цього найбільше потребують, особливо в часи війни, коли багато хто опинився у складних життєвих обставинах. Тож, якщо ви чи ваші знайомі потребують матеріальної допомоги, не мовчіть. Звертайтеся до депутатів Київської міської ради у своєму районі. Це важливий інструмент підтримки, про який має знати кожен. Разом ми зможемо вирішити багато актуальних проблем. Дякую за перегляд та до зустрічі!